Він намагався показати цю велич і чистоту душі української. І хотів і далі, щоб вона розвивалася могутньо, але разом з тим, щоб вона була настільки високою, морально, чистою. І в своїх учнях він поселяв ці настрої. І ви знаєте, я сьогодні радію, що я бачу цих учнів, бачу їхні роботи, і мені приємно, що Господь подарував Україні Миколу Стороженка як митця, як художника, який працював не тільки в галузі там ікони, а і в графіці, і в монументальному мистецтві, в живопису. І мені дуже хочеться подякувати Господу за те, що Він мені подарував такого чоловіка, у якого ніколи не було ніяких забаганок, таких побутових, який жив дуже скромно, надзвичайно скромно в усьому. І прямо важко говорити, він завжди казав, всякі неприємності, всякі болі, недосконалості можна виправити лише роботою. Він чомусь дуже любив в таких випадках казати слова Лесі Українки: «Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати». І слова Івана Франка: «Працювать, працювать, працювати і у праці сконати». Все потрібно долати працею, а праця, як у Шевченка, заповідь моя. І я хочу ще раз всім вам подякувати і присутнім, що поділились своїм часом і прийшли доторкнутись до тої магічної сили ікони. І організаторам ще раз кланяємося ми з сином. І <clears throat> спасибі вам велике. І, як казав Шевченко, молітеся, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Слава нашому мистецтву, Україні і українцям. Дякую.